Перемовини вони потрібні, і ми всі дуже хочемо, щоб війна закінчилася, так як всі ЗМІ і всі міжнародні політики, вони всі говорять про припинення. Ми також всі всією країною за припинення вогню і за переговори, тому що війна ця вона закінчиться лише переговорами. Ну, хотіли, щоб була перемога, але перемога нам, якщо перемога, це вихід на кордон дев'яносто першого року. Так що наразі для нас найкращий варіант – це і перемовини, і припинення вогню, і зупинення війни, та як вона є.
Чесно кажучи, мало чого очікую, тому що два брехуни будуть збиратися, і кожен сам собі на умі, тому навряд чи там щось буде толкове. І мені дуже прикро, що насправді в цих перемовинах витискують нашого лідера, і це є несправедливо і неправильно.
Я не маю ніяких інсайдів, я просто бачу, скільки разів уже Трамп говорив, що він там через тиждень були вже всі ці вимоги і ультиматуми, і все це, а потім воно тягнеться, і Путін не зацікавлений зараз припиняти війну, тому він буде робити все, щоб цього уникнути. А зустріч – це один з таких кроків для цього.